Дорогі брати і сестри у Христі, наступає чергове Різдво Христове. Наступають чергові свята, в яких ми будемо прославляти Господа за те, що Він став до нас ближче. Він і цього року стає до нас ближче, Він приходить до наших сердець, до наших домівок. Він сходить також до тих бомбосховищ, в яких ми перебуваємо. Він прибуває до того холоду, який ми відчуваємо тепер, для того, щоб потішити нас, для того, щоб розрадити наше серце, для того, щоб бути із нами. Він є Еммануїл, Бог з нами. І ми по-новому сьогодні розуміємо про це у своєму серці, ми по-новому це відкриваємо, а ми по-новому готові свідчити про це. На початку Євангелія від святого Йоанна ми чуємо, що світло приходить у цей світ. Світло приходить там, де є темрява. Але відразу дізнаємося, що темрява не поконала це світло. Життя, яке є у Бозі, воно є світлом. І ми сьогодні стоїмо перед цим світлом, ми бажаємо, щоб воно увійшло не тільки до наших бомбосховищ, ми бажаємо, щоб це світло увійшло до кожного серця, серця втомленого, серця, яке перебуває у страху, але серце, яке також наповнює надія, що завтрашній день буде інакший, якщо сьогодні до нього прийде Бог. Це складні слова. Це можуть бути слова дуже теоретичні, а може бути і практичними. Тоді, коли ми приймемо Бога, який несе нам світло і тепло, ми його дуже зараз потребуємо. Але так само ми будемо тими, хто буде переказувати це тепло і світло, коли поруч із нами побачимо інших людей, які потребують того самого. І тому сьогодні, вітаючи кожного з Різдвом Христовим, закликаю, щоб ми ділилися тим світлом, яке відкриємо в цей час у своєму серці. В цьому році це світло і це тепло відкрити складніше, але ж дуже потрібно для нас і для інших. Тож будьмо відкритими перед Богом і побачимо Його в нашій історії. Так, ми більше трьохсот днів вже провадимо війну з агресором. Ми стільки часу перебуваємо у певному страху, у непевності, у холоді і без світла.
Але ми можемо прийняти його, щоб передати іншим. І я закликаю сьогодні кожного, щоб був тим, хто буде нести Бога далі. Щоб був тим, хто буде наповнювати надією тих, хто цю надію втратили. Щоб сьогодні можна було свідчити так само про любов, яку ми на собі так само відчули. А добрий Бог, знаючи наші потреби, Він зійшов до цього світу. Світу темряви, світу гріха, але цей світ не поконав його. Вітаю кожного з Різдвом Христовим. Вітаю кожного з цим святом, яке приходить попри всі негаразди і попри ту мряку війни, яка нас оточує. І саме тепер ми можемо дізнатися, де є правдиве світло. Саме тепер ми можемо дізнатися, де є правдивий Бог. Вітаю і бажаю такої щирої радості, не веселощів, але щирої радості у Бозі. Нехай її буде більше. І нехай з нею ми також прямуємо до повної перемоги в Бозі для життя вічного. Христос народився. Славімо Його!